Сквер біля річного вокзалу одне з небагатьох місць відпочинку біля самої річки в старому центрі міста. Але останнім часом люди навіть побоювались туди заходити. Надто занедбаною була зелена зона. Тож саме цей сквер і обрали місцем проведення чергового суботнику. Департамент там жилищно-комунального господарства, фракції партії Наш край компанії Український строитель, а також общественної організації Молодеж за права чоловіка був організований. Голова заводської адміністрації В'ячеслав Карцев пояснив, чому зона відпочинку дійшла такого стану. І пообіцяв, що все зміниться найближчим часом. Закінчилася оренда одного з орендаторів, який не виконував свої обов'язки, який наплеватель относился к этому скверу, к цій парковій А Здесь у нас і корты. Здесь у нас красивая красива набережна і закінчилася этого арендатора. Разорвал депутатський корпус і отношения. И уже І вже заводская заводська адміністрація восстанавливать, и будет благоустраивать этот сквер. Плани розпочати благоустрій скверу підтвердив і директор департаменту ЖКГ Андрій Палько власне саме комунальникам цим і займатися. Провели зачистку. Проводим сейчас подрезку. По планах еще было устройство ливневой канализации, которая идет кортом рядом со сквером. же само будем рассматривать вопрос наружного освещения. Поэтому потихонечку будем также устраивать эту зону. Швидко прибрати зелену зону без допомоги активістів було просто неможливо, говорять організатори субботнику. Вместе с депутатським корпусом, з руководителями городских служб, ми з активистами собрали волонтерів, активистов. Тут дето у нас чоловік 60, майже 80 велосипедисти, спортсмени. Ми решили привести это место в порядок. Мы трутёсовали Хусейнов МСН.